Святого Флоріана, богиню перемоги, дерев'яну акулу вирізають із колод учасники міжнародного фестивалю дерев'яної скульптури «Ладижинський гай-дві тисячі двадцять три». Працюють бензопилами. Статую жінки з соколом вирізає франківець Богдан Гладкий.
В Америці є статуя свободи, а мені захотілося зробити статую волі. Не, во, не свобода, а воля. Ну, тризуб говорить, що це репліка е, слова воля, е, сокіл перевернутий і так далі. Тому я вибрав такий образ жінки. Тому що жіночого роду, розумієте, самі, само собою. Плюс дерево підказало трошки такий підхід. Ну і пробую реалізуватись.
Всього скульптур п'ять, стільки ж учасників, каже арт-кураторка фесту Інна Березіна. Два майстри з Кам'янця-Подільського, по одному з Івано-Франківська, Рівненщини та Литви. Розпочали чотирнадцятого серпня, завершити мають до кінця тижня.
Мета – провадити в український контекст формат європейських фестивалів, результатом яких є сформовані парки скульптур.
Майстерню для митців облаштували просто неба в місцевому парку. Колоди з дуба між ними розподілили шляхом жеребкування, каже Березіна.
Ми беремо тільки обірковане дерево, яке можна зрізати. Все це робиться тільки легально. Але у нас є така красива традиція: замість кожного зрізаного ми під час відкриття садимо інше.
Сергій Кляпетура з Кам'янця-Подільського працює над фігурою святого Флоріана. Каже, вдень витрачає по вісім годин.
У мене фігура е, Святий Флоріан. Ну, така присвята нашим пожежникам, які рятували нас під, під час оцих всяких атак ракетних.
Сергій Стеблюк із Рівненщини працює над скульптурою, яка, каже, подібна фресці художника Мікеланджело «Створення Адама». Свою роботу присвячує енергетикам.
Пошук ідеї – це один із найтяж... найтяжчих етапів, а безпосередньо виконання, коли ти знаєш, що робиш, це більш такий творчий процес, який приносить задоволення. Тема енергія, але поєднуємо сучасні події, скажімо так, якось закарбовуємо їх у мистецтві.
Маріус П'ятраускас із Литви. Каже, вірить у перемогу України, тож скульптуру обрав відповідну.
И с камнем работаю, и с металлом, и с бронзой, и с железом. Легче всего лепить, потому что там есть всегда шаг можешь сделать обратно. Тут есть такой момент, что, ну, есть возможность что-то править, но не бесконечно. То будет Ника, э, богиня перемоги.
Цей фестиваль п'ятий за рахунком, каже Інна Березіна. Цьогоріч, як і попередні роки, вирізані з дерева скульптури встановлять на різних локаціях у парку Ладижина. Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.